Харків знову традиційно під вогнем російських окупантів. Цієї ночі місто атакували шахедами. Під обстрілом був приватний сектор, пошкоджено 25 авто і комунальні заклади. Під ранок ворог поцілив ще й в транспортну інфраструктуру. За даними обласної військової адміністрації, щонайменше 8 людей постраждали. В більшості це гостра реакція на стрес.
З нами на прямому зв'язку міський голова Харкова Ігор Терехов. Наші вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю, доброго дня.
Скажіть, вам станом на 18:37, яка ситуація зі станом, вибачте за тавтологію, постраждалих і станом інфраструктури та забудови, в яку поцілили і вночі, і на ранок?
Ну, як ви тільки що сказали, що ворог традиційно, я б сказав, постійно обстрілює наше місто, місто Харків. Дійсно, не виключена була сьогоднішня ніч і сьогоднішній ранок. На жаль, є потрапляння і дуже серйозна руйнація, яка є у приватному секторі. Зруйновано вщент два житлових будинки людей похилого віку, і це жахливо. Крім цього, різної ступені важкості були руйнації будинків, які належать і частному сектору, і нашим комунальним установам, і наші дома, які належать до сфери управління житлово-комунального господарства. Взагалі було пошкоджено 26 будинків. Ми приводимо їх до ладу, але ці два зруйновані будинки, їх просто неможливо відбудувати, тому будемо допомагати людям знесити і відбудовувати разом з ними житлові будинки, бо ці люди дійсно вони похилого віку, вони самостійно не зможуть відбудувати собі домівки.
Слухайте, ну так.
Що стосується людей, які отримали, знаєте, гостру реакцію на стрес, то їх 7 людей, які звернулися до лікарів, але всі вони не перебувають в лікарнях, їм була оказана медична допомога, і вони сьогодні відпущені додому.
Слухайте, пане Ігоре, ви ж певно, що ведете статистику цю військову? Скільки підраховували кількість ударів день, тиждень, місяць? Ну і певно, що рахували, а скільки вам потрібно всього для того, щоб протидіяти тому, що відбувається з Харковом? Це про мобільні групи, це про ППО і взагалі всього того, що може зупиняти або зменшувати бодай оцей повітряний терор.
Ну, ви знаєте, день на день не приходиться. Дійсно, дуже багато сьогодні руйнацій, дуже багато вибухів, які лунають у місті Харкова. Буває по 3, 4, 5, 6, було і 7 вибухів в один день. Але хочу сказати, що дійсно ми вдячні сьогодні нашим військовим ЗСУ, які збивають шахеди. І якщо б всі шахеди долетіли до Харкова, то руйнації були б дуже значні. Що стосується того, що нам потрібно, то дійсно для нас дуже важливо і завдання номер один, щоб у нас з'явилося сучасне ППО. Як сказав наш президент, нам необхідно два «Патріота», які будуть захищати наше місто. Крім цього, ще є те, що нам необхідно для того, щоб унеможливити попадання до Харкова цих снарядів, якими обстрілюють місто Харків. А місто Харків обстрілюють сьогодні і шахедами, і ракетами С-300, і кабами, і іскандерами, як ви бачили, так, перед містом міста Харкова. Але дуже багато людей отримали поранення, дуже багато людей, які, на жаль, загинули.
Що з заходами безпеки у місті, особливо на тлі спроби так росіян прорвати державний кордон і просунутись у глиб. Ці заходи безпеки якимось чином станом на сьогодні змінились?
Ви знаєте, практично не змінилось. Ми з початку війни маємо комендантську годину. Крім цього, працюють працівники поліції і дуже гарно, до речі, працюють. Тому таких заходів особливої безпеки інших не вводили. Але хочу сказати, що дуже багато людей сьогодні Харків приймає. Це Вовчанський напрямок, Липецький напрямок. За ці дні ми вже розмістили приблизно 10 тисяч людей, які були вимушені переїхати до міста Харкова, забезпечили всім необхідним гуртожитками, кому це було потрібно. І будемо продовжувати піклуватися за людей, які переїхали до нашого міста, були вимушені переїхати до нашого міста з тих територій, на яких йдуть активні бойові дії.
Міжнародна преса публікує плани захоплення Харкова, які до них потрапили. Пропагандисти російські не вгомонюються і продовжують погрожувати захопленням Харкова, Одеси, Херсона по своїй звичці. Тут Путін виходить і каже, та, власне, ми ж і не хотіли, а якщо захочемо. Як все це впливає на настрої городян? І не тільки, знаєте, регулярно запитуємо, їдуть, не їдуть, а як взагалі, що там в Харкові, а й на тих людей, які працюють, от в міській раді, от комунальники, от ті, які, вибачте, допомагають місту жити. Не просто животіти, а жити. Звільняються, не звільняються. Кого найбільше бракує сьогодні Харкова?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що дійсно ми вже звикли до цих погроз, які з першого дня війни ми маємо з боку росіян.
І це жодним чином не впливає на настрої міста Харкова. Люди не звільняються, працівники комунальних підприємств як працювали, так і працюють. І, до речі, я дуже вдячний кожному працівнику комунальних підприємств, міської ради, де всім підприємцям і підприємствам, які працюють сьогодні в таких важких умовах міста Харкова. Це дає можливість людям жити і жити в більш-менш нормальних умовах, незважаючи на такий жахливий обстріл, який ми маємо сьогодні. Тому працюємо, будемо працювати. Що стосується настрою, то настрій бойовий, немає жодної паніки, ніхто з міста не виїжджає, не тікає, як кажуть це росіяни. Тому працюємо, підтримуємо наших військових, віримо в наше славетне ЗСУ і обов'язково переможемо.
Графіки відключення електроенергії по всій країні діють, і Харків не виключення. Яка ситуація зі світлом у місті і, окрім світла, з іншими так комунальними благами, водопостачання, газопостачання?
Ну, знаєте, хочу сказати, дійсно, графіки відключення є, і починаючи з 23 березня, коли була зруйнована вся енергетична інфраструктура міста і та в області, яка заживлювала місто Харків, дійсно введені графіки відключення. Зараз вони більш-менш витримуються, люди не мають світла приблизно 3-4 години на добу, але, на жаль, ми були вимушені вимкнути сьогодні вуличне освітлення і для того, щоб як більше дати можливості енергетикам заживити житлові будинки. Крім цього, підприємства, які сьогодні працюють у місті, хтось працює вдень, а переважно ті підприємства, які енергойомко працюють уночі. Що стосується наших комунальних підприємств, то критична інфраструктура працює. Так, сьогодні сталося зранку відключення однієї лінії метрополітену, але потім ми включили цю лінію, і по графіку йдуть потяги і метрополітена, і працює міський електротранспорт, працюють автобуси. Тому життя йде, незважаючи на те, що нас постійно обстрілюють.
Стосовно підприємств і грошей, які приносять підприємства так в міський бюджет, на фоні обстрілів, проблем з електропостачанням і постійною потребою у ремонті чи заміні чогось, скільки Харків сьогодні не отримує, недоотримує, скільки йому потрібно просити допомоги ззовні для того, щоб місто функціонувало? Я про бюджет міста і наповнення його.
Ну, хочу сказати, що дійсно сьогодні дуже, дуже важливо, щоб наші підприємства працювали. І ви пам'ятаєте, що на сесії міської ради ми скасували всі місцеві податки і збори. Я маю на увазі податок нерухомість, земельний податок, для того, щоб підприємці мали обігові кошти. І вони, і, до речі, дуже, дуже багато підприємств і підприємств, які не переїхали, а працюють у місті, незважаючи на всі відключення електропостачання, незважаючи на обстріли, і працюють, і це дуже важливо, бо це заробітна платня людей, бо це створення робочих місць, і для нас це дуже важливо. І ми будемо підтримувати наших підприємців і підприємства, великі підприємства, для того, щоб вони нікуди не переїжджали, а працювали в нашому місті.
Пане Ігоре, дякуємо. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був із нами.
Спасибі.